Громаду. Перше, хочу сказати, що як керівник з досвідом, який має трошки за плечима, хочу стверджувати такий факт про те, що кожен навчальний заклад повинен мати свою вільну від догм, апробовану концепцію навчання і виховання. Ми сьогодні розуміємо, що треба перейти до такого закладу освіти, який працює в режимі розвитку, де в центрі уваги дитина, де девізом роботи кожного педагога стають слова «особистість над усе». А кінцевим підсумком нашої діяльності буде самореалізація особистості. Демидівський ліцей, як і кожен заклад освіти в громаді, має своє неповторне обличчя. На сьогодні Демидівський ліцей – це заклад сприянню здоров'ю та успіху. На вчора в нашому ліцеї навчається 444 учні у 22 класах. Середня наповнюваність 21 дитина. В закладі вжито всі заходи щодо забезпечення учасників освітнього процесу педагогічними кадрами. На сьогодні в закладі працює 38 педагогів, половина, більша половина, 23, мають вищу кваліфікаційну категорію. Дуже важливою на сьогодні є проблема кадрів, адже педагогічний колектив старіє. І для керівника сьогодні дуже великою проблемою є залучити молоді кадри. В нашому навчальному закладі 17 вчителів – це тих, які приїздять до закладу на роботу. З них є із інших громад, приїздять із Петрівської громади, є із Вишгорода, є із Іванківської громади. Але на сьогодні це дуже важлива проблема, як при такій мінімальній заробітній платі іти і залучити молоде покоління до школи. Тому це проблема. Проблема, я думаю, не тільки нашого освітнього закладу. Управління закладом освіти я як керівник здійснюю відповідно до всіх нормативно-правових документів.
У закладі адміністрацією використовуються всі форми і методи викладання і всі форми і методи контролю за станом освітнього процесу. За результатами моніторингу адміністрація школи приймає певні управлінські рішення. На засіданні педагогічної ради педагогічним колективом було обговорено і прийнято стратегію розвитку закладу освіти до 25-го року. Тому стратегія наша орієнтована на підвищення якості освіти, оновлення змісту і структури що на основі кращих традицій, що склалися в нашому закладі освіти. Для забезпечення високого рівня якості освіти в закладі розбудовується внутрішня система забезпечення якості освіти. Мені сьогодні приємно також відзначити, що всі розуміють, починаючи від керівника закладу освіти до органів самоуправління, до наших депутатів, до органів виконавчої влади, що створення безпечного, комфортного освітнього середовища має бути в пріоритеті. І нам пощастило, що в закладі є найпростіше укриття. Із січня 23-го року за наявності найпростішого укриття освітній процес був організований за очною формою навчання. Тільки двічі ми мали перейти на дистанційну форму навчання на кілька днів за технічних проблем. В процесі своєї роботи педагогічний колектив ставить одним із пріоритетів це роботу з обдарованими учнями. Адже сьогодні головне завдання кожного педагога – це відшукати, знайти серед маси дітей обдарованих в тому чи іншому виду обдарованості, допомогти такій дитині спрогнозувати їй подальший розвиток і допомогти самореалізуватися. Діти беруть, як і казали мої попередні колеги, беруть активну участь у всіх конкурсах, олімпіадах, турнірах. Хочу з приємністю сказати, що в другому етапі, територіальному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад 16 наших здобувачів – це є переможці і призери цього етапу. І четверо учнів вийшли на обласний етап, вже маємо одну перемогу. Організація виховного процесу в закладі здійснюється через формування в дітей та учнівської молоді ціннісних життєвих навичок, а також національно-патріотичного виховання.
Ми керуємося постановою Кабінету міністрів, яка затвердила державну цільову програму національно-патріотичного виховання. В школі на підставі цієї програми створена своя, і вся виховна діяльність підпорядкована даній програмі. Масові заходи, які проходять у закладі, вони націлені на виховання патріотичних почуттів, на допомогу тим, хто сьогодні це потребує. Наприклад, День Незалежності України педагогічні і учнівські колективи об'єдналися з метою проведення патріотичного флешмобу «Коло єдності». Всесвітній день миру учні ліцею стали учасниками загальношкільної акції «Мрія. Мирне майбутнє України». День гідності і свободи для учнів перших 11 класів ми провели шкільний проект «Я крапля в океані». В актовій залі ліцею відбувся форум старшокласників «Гідний бути українцем». День знань наш пройшов під гаслом «Донат шкільного духу». Дуже багато зараз працюємо для того, щоб допомогти нашим військовим, нашим Збройним силам. Також ми організували і зібрали кошти на допомогу в подоланні хвороби Мацьку Макару. Були зібрані кошти і передані для підрозділу парамедиків. Також на допомогу проведений благодійний ярмарок на допомогу в реабілітації поранених захисників Демидова Отрощенка Олександра та Зайчука Вадима. Напередодні Дня Святого Миколая діти провели благодійну акцію «Подарунок захиснику». Це продукти харчування, це теплі речі, все, що необхідно. Сьогодні ми продовжуємо акцію «Збір пластику на допомогу ЗСУ». Ну і, звичайно, всі акції, які проходять в громаді, діти не стоять осторонь. В рамках фізичної культури діти активно беруть участь, оскільки ми маємо гарну базу, це наша тренувальна і спортивна зали, то ми долучаємося до проведення всіх акцій. Це і «Здорова Україна», це і акція, яка зараз проходить «Пліч-опліч». Діти активно самі беруть участь і запрошуємо ті заклади, які не мають спортивних залів, щоб проводити на базі нашого ліцею ці заклади. Багато заходів проведено для того, щоб формувати ось таке свідоме ставлення дитини до життя. Але найперше, що хочу сказати, що демократизація управління навчальним процесом відбувається через залучення органів учнівського самоврядування. Діти є активними учасниками тоді, коли вони відчувають свою підтримку. Всі ці Конкурси, заходи ми безпосередньо оприлюднюємо на нашому шкільному сайті. Ви можете побачити, ми активні учасники у Фейсбуці і додаємо цьому належно придаємо увагу. Щодо роботи із дітьми, які мають з дітьми з обмеженими освітніми потребами, в закладі створені два інклюзивні класи, а також двоє дітей навчаються за педагогічним патронажем. Всі ці діти залучаються до проведення різних шкільних заходів і беруть активну участь у житті класу. Проводиться адміністрацією школи роботи дуже багато із впровадження і виконання нормативних документів з охорони праці, з безпечного освітнього середовища. Також за календарний рік ми наділяємо значну увагу, щоб дітей менше травмувалось. Але, на превеликий жаль, одна учениця травмована, якій була надана медична допомога. Про те, що в закладі створені всі належні умови, можуть сказати всі, хто відвідає наш заклад. Але ви знаєте, я керуюся в своєму житті гаслом «Допоможи собі сам». Але іноді однієї підтримки колективу і батьківської громади замало буває для вирішення тих проблем, які потребують фінансового спрямування. Тому ще раз прошу депутатів Димерської селищної ради звернути увагу на те, що кошти, які були спрямовані на капітальний ремонт нашого ліцею, були витрачені на інші потреби. Київська обласна державна адміністрація пообіцяла виділити, Жанна Жоржівна пообіцяла виділити кошти на Демидівський ліцей для проведення капітального ремонту нашої шкільного блоку, шкільної їдальні. То буду сподіватися, що харчування учнів, відповідно розроблена проектно-кошторисна документація, ми пройшли експертизу, харчування учнів буде організовано відповідно до всіх вимог ХАСП, якщо ці ремонтні роботи будуть проведені. Ще одне хочу сказати, що ми співпрацюємо, дирекція школи в своїй діяльності співпрацюють із службою у справах дітей, з ювенальною превенцією при Національній поліції, з батьківською громадою. Особливо хочу подякувати сьогодні присутній Олександр Миколайович, староста Демидівського старостинського округу, який завжди підставляє нам плече і надає посильну допомогу. Але сподіваюся все-таки, що наші питання, питання от сьогодні даху, це не капітальний ремонт, але це ремонт даху, який потребує сьогодні, він протікає, потребує ремонту. Це питання теж буде в найближчий час вирішено. Щодо звернень і питань з питань діяльності закладу освіти, до закладу освіти за календарний рік ми отримали 9 офіційних звернень від батьків, від громади, від громадських організацій, на які дали 9 відповідей. До відділу освіти ми подали більше 10 запитів. Частково ці запити були задоволені, але є питання, які не задоволені, і ми потребуємо коштів для закладу. Заклад працює в режимі стабільності, ліміти на використання електроенергоносіїв не перевищено. Дякуємо тому, що швидкісний інтернет і наявність тієї техніки, яка є, забезпечує можливість проведення дистанційної форми навчання. Матеріально-технічну базу намагаємося покращити будь-якими шляхами. Це і ті кошти, які виділяє нам громада, це і кошти, залучені від громадських організацій, від благодійників. Тобто всі кошти не, як кажуть, не заборонені чинним законодавством, використовуємо у своїй діяльності. Видатки, які за минулий рік у нас становлять фінансування за рахунок державного бюджету понад 10 мільйонів і фінансування за рахунок місцевого бюджету понад 6 мільйонів гривень. Буду сподіватися, що проблемні наші питання, на які я потребую вашої допомоги, будуть вирішені у цьому календарному році.
Дякую вам, Галина Миколаївна, за ваш звіт. Я думаю, що наш селищний голова і начальник відділу освіти будуть безпосередньо підтримувати і які постійно переймаються проблемами усіх наших закладів. Дякую.
Питань нема?
Нема.